Легендарний актор Ален Делон був ще й завзятим колекціонером. Він мав великі добірки предметів мистецтва, автомобілів, збирав вина. Так, їх теж можна збирати, хоча, звичайно, це хобі не для кожного. А ще володів унікальною колекцією годинників. А ще Делон ненавидів посмертні аукціони, на яких розпродають, як правило, з благодійною метою, майно покійних знаменитостей. І саме тому, починаючи з 2007 року, Делон поступово розпродавав свої колекції ще за життя. Останній такий аукціон відбувся в 2012 році. Актор володів великою колекцією годинників, яка налічувала близько 100 екземплярів. Саме на цьому аукціоні значну частину його колекції було продано. Ален Делон пішов з життя 18 серпня 2024 року. І в цьому сюжеті, в пам'ять про видатного актора, я розповім вам про одну із його пристрастей – хороші чоловічі годинники. Я впевнена, що це буде розповідь, яка допоможе нам доповнити портрет знаменитості, адже красиві речі завжди дуже тісно пов'язані зі своїм власником. Ви дізнаєтеся цікаві факти про культові моделі годинників, яких було достатньо в колекції Делона. До того ж, це буде така собі навколо кіношна розповідь, адже деякі годинники знімалися в кіно разом зі своїм власником. Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішим. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки. Сподіваюся, це можна зробити авансом, адже я дуже стараюся, аби вас не розчарувати. І давайте починати. Не повірите, але аукціонний каталог годинників Делона в 2012 році було видано французькою та китайською мовами. Чому так? Тому що аукціон відбувся у Гонконгу. Виявляється, Делон приваблював не лише європейців.
Делона обожнювали китайці, і не лише жінки. Він був шалено популярним серед молодих китайських чоловіків, які вважали його еталоном чоловічої краси і прагнули бути як він.
Тож, коли пролетіла звістка, що Делон збирається попрощатися зі своєю колекцією годинників, китайці буквально вилаштувалися у чергу, аби мати можливість придбати речі, які належали їхньому кумиру.
Ну, а організатори вирішили, що провести аукціон саме в Гонконгу буде найприбутковішим рішенням. І вони не прогадали, тому що результати аукціону в рази перевершили очікування. Варто зауважити, що китайці взагалі дуже завзяті колекціонери. І за рахунок того, що їх багато, вони дуже сильно впливають на певні категорії колекційних речей на світовому ринку. Так, приміром, свого часу саме Китай вплинув на зростання цін на хромдіопсиди, тому що в один прекрасний момент китайці почали просто таки осатаніло скуповувати ці коштовні зелені камені. Так само китайський ринок сильно впливає на ціни на бурштин. І залежно від того, яка пора року і сезон чи свято в Китаї, ціни на певні види бурштину можуть як зростати, так і падати. Тож порада молодим акторам. Хочете бути культовими як Делон, спробуйте сподобатися китайцям. Хоча гадаю, що лише цього фактора таки буде замало. Але повернемося до колекції. Збираючи годинники, Ален Делон ніколи не керувався модою, завжди покладався на власну інтуїцію та смак. І, напевно, саме тому експерти називають його годинникову колекцію по-справжньому унікальною і такою, котра може розповісти нам про свого власника.
Між іншим, його колега, співвітчизник і друг Жан-Поль Бельмондо також збирав годинники, але все-таки колекція Делона перевершує навіть добірку Бельмондо.
Гадаю, всім відомо, що Делон був ветераном війни в Індокитаї.
Він опинився в армії зовсім молодим, у 17, прослуживши згодом цілих 5 років і значну частину з яких у морській піхоті. Цей факт важливий у становленні його майбутньої кар'єри, адже в Делона було непросте дитинство. У п'ятирічному віці його батьки розлучилися, і згодом матір віддала хлопця на виховання в іншу родину. Це спричинило дуже сильну психологічну травму в майбутньої знаменитості. У підлітковому віці Делон був не просто бунтарем, а справжнім хуліганом. Починав він служити зв'язківцем на флоті, де його спочатку ловили на крадіжці обладнання, а згодом він втратив ліцензію та був звільнений через те, що вкрав службовий позашляховик, поїхав на ньому кататися і потрапив в аварію.
Як би там не було, але армія таки зробила з нього людину, навчила дисципліні, честі, патріотизму і трохи приборкала непокірний норов, спрямувавши енергію в інше русло.
Знаючи факти про армійське минуле Делона, зовсім не дивно, що одним із найцінніших експонатів його колекції були годинники, концепція яких народилася завдяки військовим.
Маю на увазі культову модель «Танк» від Cartier.
Зараз Cartier випускає як чоловічі, так і жіночі лінійки танків, а значна частина сучасних годинників цієї серії взагалі є нейтральним унісексом.
Перша ж модель годинника «Танк» була випущена в 1917-му і адресована чоловікам. І попри прості мінімалістичні лінії, якими ми їх бачимо зараз, свого часу вона стала справжньою революцією в годинниковому дизайні. Цей дизайн розробив особисто Луї Картьє, і історія була наступною. Йшла Перша світова війна. В 1916 році на озброєнні французької армії з'явилися перші танки «Рено», які багато чого вирішували на Західному фронті. Французький легкий танк «Рено ФТ-17» вважається найбільш впливовою розробкою в історії танкобудування. Це був перший танк із гарматною баштою, яка могла обертатися на 360 градусів. Згодом модель практично повністю скопіювали американці, випустивши М1917. Луї Картьє, створюючи інноваційний дизайн, захоплювався чіткістю, лаконійністю і водночас потужністю і маневреністю новітньої зброї, яка для нього, як для справжнього француза, була сильним патріотичним символом, котрий підсилював віру у перемогу. Революційність дизайну полягала в тому, що тогочасні годинники були або масивними і громіздкими мілітарі, або, навпаки, немужніми і щедро декорованими. І головне, всі вони мали круглу форму. Натомість Луї Картьє запропонував прямокутну лаконійну модель, яка була надійною, але водночас доволі легкою, елегантною і універсальною. Стильна простота танк підкуповує тим, що вони мінімалістичні, впізнавані і пасують абсолютно до всього. Легенда також говорить про те, що перший прототип цього годинника ще до офіційного випуску було подаровано американському генералу Джону Першингу, який командував об'єднаними військами Сполучених Штатів у Першій світовій. Окрім Алена Делона, іншими знаменитими власниками моделі «Танк» були її принцеси Діана, Ів Сен Лоран, Енді Ворхол, Кларк Гейбл, Мухаммед Алі, Джекі Кеннеді, Анджеліна Джолі і Мішель Обама.
Щодо Делона, то, згадуючи свою армійську юність, він завжди говорив, що це був найщасливіший період його життя, тому що служба в армії зробила його тим, ким він став. Тому не дивно, що в його колекції було одразу декілька моделей годинників, на створення яких надихало військо.
Зокрема, в колекції була вінтажна модель Tank Reversible, тобто двостороння, що обертається. Для неї також характерні більш закруглені кути у порівнянні з класичними танками. І ви, мабуть, вже помітили особливість цієї серії. Так, заводна голівка танків традиційно прикрашена сапфіром. Цю модель було придбано в 10 разів дорожче, ніж передбачалося, за 26 250 євро. Що не дивно, адже цей годинник ще й знімався у кримінальній драмі 1972 року «Шпик» або «Поліцейський». Годинник досить добре помітно у сцені, де герой Делона грає на фортепіано. Щоправда, далі там з'являється Катрін Деньов, і я особисто починаю розглядати її сережки.
Загалом ця стрічка належить до так званої Делонівської трилогії, яка складається із трьох кримінальних трилерів, окрім поліцейського, «Самурай» і «Червоне коло». В поліцейському Делон грає комісара Едуара Кульмана, який розслідує серію пограбувань, під час одного з яких зникли гроші наркоторговців. І несподівано з'ясовує, що в цій справі замішані його найближчі люди, у тому числі кохана жінка, яку, власне, грає Деньов. Цей фільм є класикою кримінального жанру, він дуже атмосферний, тримає увагу і зараз цілком гідний перегляду. Надумаєте дивитися, зверніть увагу на годинничок, будете знати, скільки він коштує.
В іншому фільмі з цієї трилогії «Самурай» теж знімався годинник із колекції актора, але про нього я розповім трохи пізніше. Зараз давайте до кінця з'ясуємо із танками.
Цікавою складовою колекції актора була ексклюзивна модель танк, оздоблена лазуритом. Вона доволі незвична і відрізняється з-поміж типових моделей цієї серії. На зворотньому боці золотого годинника є гравірування з ініціалами актора. І, як бачите, модель має білий молочний ремінець, який нагадує ящірку. Кажуть, що Делон любив носити цей годинник влітку, що резонно, адже він виглядає дуже легким і добре комбінується із світлим одягом.
А ще актор вважав, що влітку саме ця модель чудово пасує під його засмаглу шкіру. Ах, з цим важко посперечатися.
Оціночна ціна лазуритового ексклюзиву складала 2000 євро, а продали його аж за 55 тисяч. Вже за рік експерти заявили, що його можна продати за ціною від 80 до 120 тисяч.
Важко уявити, скільки цей годинник коштує зараз, коли пройшло більше 10 років. Тому хтось зробив дуже класну інвестицію.
У вже згаданому фільмі «Самурай» 1967 року знімався вінтажний годинник швейцарської компанії Боме Мерсьє. Точніше, тоді він був не вінтажним, а модним, адже маємо якраз модель 60-х років.
Цього годинника не було на аукціоні, та й в самому фільмі його дуже важко роздивитися. І це момент, про який я пізніше обов'язково розкажу. Це дійсно дуже цікаво. І саме тому, що цей годинник настільки невловимий, він є справжнім предметом культу для багатьох шанувальників та колекціонерів. Але перед тим, як розказати вам цікавинки про фільм та годинник у ньому, кілька слів про фірму, яка його створила, тому що вона відома і хоча не настільки в усіх на слуху, як, скажімо, Rolex або Cartier, проте варта уваги.
Це одна із найстаріших люксових швейцарських компаній, тож це класика швейцарських годинників. Компанію було засновано в 1930 році братами на прізвище Бом. І на той момент вони вже були нащадками цілої династії годинникарів. Їхній предок винайшов власний годинниковий механізм ще в 1542 році.
На початку ХХ століття годинники Бомів збирали всі можливі професійні відзнаки. А прізвище Мерсьє додалося до назви в 1920-му, коли годинникарі об'єднали зусилля із женевським ювеліром Полем Мерсьє. Візитівкою Бома Мерсьє всередині ХХ століття був хронограф, який показував фази місяця. Це просто іконічна модель 50-х. Вони продовжують оновлювати і випускати цю серію і в наш час. А ідентифікувати годинник на Делоні дозволив їхній логотип. Це грецька літера фета або символ божественної пропорції.
Цей знак Боми Мерсьє почали використовувати в 1964 році, а фільм «Самурай» вийшов у 67-му. Тож, в даному випадку, хоч Делон і казав, що ніколи не керувався модою, все ж таки він виступає в якості такого собі модника, який вдягнув на руку на той час актуальну новинку.
«Самурай» – це теж кримінальний трилер, який належить до вже згаданої трилогії. За жанром це неонуар. І тут Делон грає не поліцейського, а навпаки кілера, розумного і завжди дуже спокійного і з пронизливим поглядом, який організовує собі на роботі ідеальні алібі. Тобто всі атрибути чарівності негативного персонажа наявні і працюють безвідмовно, тому що Делон тут просто лялечка. До речі, його коханку у «Самураї» грає тодішня дружина актора Наталі. Для неї це була перша роль у кіно.
І, власне, цікавий нюанс, чому персонаж Делона носить годинник таким дивним способом? Тому що він кілер. І це професійний нюанс, який загалом характерний для військових, зокрема для снайперів. Для того, щоб випадково не видати себе, якщо сонце впаде на поверхню циферблата, годинник перегортають на внутрішню частину зап'ястка.
Тому годинник у «Самураї» очевидно доповнює образ персонажа, якого втілює актор.
Свідомо чи випадково, але в колекції Делона багато годинників, котрі, якщо не знімалися у фільмах, то самі по собі мають неабияку історію створення.
До таких зразків належать дві моделі колекції Cartier Pasha. Дизайн прототипа також вигадав Луї Картьє, але першу сучасну колекцію, яка вийшла в 1985 році, розробляв інший дизайнер Джеральд Гент. Раніше це годинник, який розробляв власне Луї, був ексклюзивом. До того ж, це зараз модель pasha de cartier може бути жіночою або унісекс, а у період створення все було інакше. Це був принципово чоловічий годинник. В 30-х роках ХХ століття його замовив Картьє паша Маракеша Тамі Аль-Глауї. Клієнт мав особливі вимоги до нової моделі.
Вона повинна бути презентабельною, щоб підкреслювати високий статус власника на офіційних прийомах, і також з нею він не хотів розлучатися у звичайному житті, в якому любив поплавати у басейні. Таким чином, золотий годинник з арабськими цифрами і круглим циферблатом був одним із перших в історії водонепроникних годинників.
Аль-Глауї не надто довго плавав зі своїм годинником. У 50-х його було усунено від влади, і відтоді годинник зник з радарів разом зі своїм власником.
І тільки за 30 років, у 1985-му, Cartier наважилися звернутися до цієї історії і випустили першу колекцію Паша, яка знову-таки була лише чоловічою. Але невдовзі дівчата-модниці самі все повирішували, тому що вони проявили величезний інтерес до новинки і почали позичати годинники у своїх чоловіків. Тоді бренду нічого не залишилося, як почати випускати жіночі серії pasha de cartier.
Якщо не знати історії створення цього годинника і того, що він розроблявся як суто чоловіча модель, то, роздивляючись його крізь сучасну призму і сприйняття дизайну, на мій погляд, навпаки, він сприймається зараз як така собі стильна і актуальна модель для активних і незалежних жінок. Але паша – це все ж таки більше виключення, ніж правило для смаків Делона, тому що він в більшості тяжів до лаконійних і суто чоловічих моделей, які часто надихала військова тематика.
Приміром, хронографів різних періодів від Breitling. Чим хронограф відрізняється від годинника? Хронограф – це прилад, який вимірює чіткі відрізки часу і робить це максимально точно. Такі вимірювання потрібні в армії, авіації і в дослідженнях. Наприкінці 19 століття хронографи являли собою цілий прилад. І саме Гастон Брайтлінг в 10-х роках ХХ століття винайшов перший наручний хронограф, який активно використовували військові і науковці. Пару десятиліть конструкція була дуже простою, майже примітивною. Вона мала одну кнопку і лише три функції – пуск, стоп, обнулення. Але вже всередині 30-х Брайтлінг вдосконалив свій винахід і поступово хронографи ускладнилися, їх вдалося поєднати із годинниковим механізмом в одному обмеженому корпусі. І в 1941 році Брайтлінг випустили свою найпопулярнішу серію – «Хрономат». Брайтлінг Хрономат особливо полюбляли пілоти, і тому низку елементів було розроблено спеціально для них.
Йдеться про наче заглиблений циферблат і виступаючі рейдери з чотирьох боків, які забезпечують додатковий захист. І хоча зараз хронографи втратили свою практичну складову і перетворилися на виключно стильний чоловічий аксесуар, який випускає багато різних брендів, Breitling Chronomat залишається синонімом зразкового хронографа. Знаючи про армійську юність Делона та його любов до чоловічої класики на екрані і в житті, наявність кількох хронографів Breitling в його колекції зовсім не дивує. Як, власне, і присутністю в колекції актора Rolex Dayton. Це модель, яку Rolex свого часу розробляли для автогонщиків. І тут варто сказати про те, що хороші автомобілі та мотоцикли були ще однією пристрастю Делона. Навіть був період, коли він досить серйозно захоплювався автогонками.
Ще б пак. Було б дивно, якби красунчик з норовливим характером не любив хороші тачки. Гадаю, що коли боженька створює таких чоловіків, то він все видає в одному наборі. Звісно, гарно, коли до цього набору додається ще й вміння на гарні тачки заробити, але, звичайно, у випадку з Делоном і цей навичок був присутнім.
Автопарк актора містив Мазераті, Мерседес-Бенц, Альфа-Ромео, Порше, Ягуар і Феррарі. Також в нього була своя гоночна команда Alain Delon Racing Team, яка їздила виключно на Lancia Stratos.
Відчуття стилю не зраджувало Делону і в поважному віці.
Приміром, 4 роки тому на Каннському кінофестивалі на руці актора помітили сучасний годинник Булгарі Octo Finissimo. Булгарі почали випускати годинники цієї серії в 2014 році.
Їх відносять до спортивного шику, тобто такі годинники мають бути легкими, компактними, дуже стильними і дуже дорогими.
Модель на Делоні вийшла якраз в 2014-му. Вона зроблена із титану, а дизайн натхненний найбільшою спорудою римського форуму – базилікою Максенція, спорудженою в IV столітті. Також характерною особливістю цієї серії є те, що годинники механічні і водночас дуже тонкі. Станом на сьогодні годинники з цієї ж серії, але моделі Octo Finissimo Ultra Cosc вважається найтоншим механічним годинником у світі. Він має товщину всього лише 1,7 мм.
Але це практично недосяжний космос, тому що їх налічується всього лише 20 штук на весь світ, і кожна така штука коштує по 600 тисяч євро. Тому годинничок Делона всього лише за 14 тисяч – це так, дрібничка, скромнячок. Звісно, що колекція годинників Алена Делона набагато більша і про неї можна говорити довше, але я вибрала саме ті екземпляри, про які дійсно можна розповісти якісь цікаві історії, тобто інформацію, яка може вас розважити, навіть якщо найближчим часом ви не плануєте купувати дорогий годинник.
Тож зараз я розкажу про найвизначніший годинник у колекції актора.
Одмар Піге Royal Oak Jumbo – це один із найвідоміших спортивних годинників у світі. Одмар Піге теж дуже поважна швейцарська компанія, заснована двома годинникарями в 1875 році. Одмар і Піге – це прізвища засновників. І їхні принципи – це інноваційні підходи і дизайни, а часом матеріали.
Хтось пропагує солідність, надійність, розкіш або винятковість. А от в моєму розумінні годинники Одмар Піге начебто завжди трохи з майбутнього. Тобто це футуризм, але не такий, який дивиться на багато століть вперед, а начебто футуризм, який зазирає всього лише на кілька десятиліть у майбутнє.
Судіть самі, перший Royal Oak Jumbo, саме та модель, яка на Делоні вийшла в 1972 році. І поруч із новими годинниками цієї серії компанія продовжує випускати й класичну сталеву модель, лише вдосконаливши деякі технології створення, але не вигляд. І виглядає вона дуже сучасно, наче розроблена тиждень, а не 50 років тому.
І, звісно, процес створення таких люксових годинників, так само, як і ювелірних виробів, це ціла наука та мистецтво. Чого лише вартий опис кольору циферблата у даній моделі? Гадаєте, це просто сіро-сині? Де там? Нічний синій, хмарність 50. Тобто ви зрозуміли, що хмарність 51 чи 48 – це вже мимо каси. І є ціла технологія, як досягають саме такого відтінку.
Цей годинник Делон носить у кримінальній драмі 76-го року «Повернення бумерангу», де він грає колишнього злочинця, чий син-підліток випадково вбиває поліцейського. Герой Делона докладає всіх зусиль, аби захистити сина і допомогти йому уникнути суворого покарання, але одночасно громадськості стає відомо про його минуле. Він же з'являється в «Слові поліцейського» 85-го року. В цій картині Делон навпаки грає колишнього копа, який більшу частину фільму ефектно мстить вбивцям його доньки. А також цей годинник є ще в одній кримінальній стрічці 88-го року «Не будіть сплячого поліцейського».
Кого ж у цьому фільмі зіграв Делон? Злочинця чи поліцейського? Адже він часто чергував два амплуа. В даному випадку він зіграв комісара поліції. Крім того, в цьому проєкті він також був задіяний в якості продюсера, а тому присвятив його іншій, старшій легенді французького кіно Жану Габену. Жан Габен був не лише колегою Делона, якого він дуже поважав, вони разом знімалися, а ще Делон називав його своїм босом та кумиром і говорив, що в юності під час служби в армії він дуже його надихав.
Природньо, що з такою біографією на аукціоні годинник Audemars Piguet Royal Oak Jumbo продали за рекордні 68 750 євро, що в 25 разів перевищило очікування.
Кожен із нас має право на свою думку. І далі буде моя. Я вважаю, що Ален Делон дійсно видатний і дуже важливий актор в історії світового кінематографа. Мені дуже пощастило, тому що я практично не пам'ятаю того періоду, коли деякі фільми, де Делон просто красивий, показували по радянському і пострадянському телебаченню, тому що я була дитиною, ну і, власне, просто в мене на слуху було ім'я Ален Делон. І мені пощастило вивчати колись історію кіно. Тож я познайомилася у свідомому віці з Делоном завдяки фільмам Вісконті і Антоніоні. Тобто я одразу побачила найкраще. Тож для мене Делон вже багато років дійсно не просто зірка, а дуже важлива фігура в історії світового кінематографу. Також варто згадати, що Делон висловлював, починаючи з 22-го року, підтримку Україні. Зокрема, він декламував Шевченка французькою мовою, і, власне, його висловлювання демонстрували дійсно позицію адекватної, свідомої людини, яка прекрасно розуміє, що добре, що погано. І тут варто також зауважити, що він, по-перше, вже був в поважному віці, а по-друге, він кілька років фактично ніде не з'являвся, і він перервав ось цю свою публічну ізоляцію саме завдяки тому, щоб висловити свою позицію стосовно війни. А щодо титулу найгарнішого чоловіка і секс-символа ХХ століття, то аби це твердження теж не викликало ні в кого сумнівів та скепсису, давайте з вами спробуємо згадати відомого актора сучасного, молодого, років так 30, згадка імені якого викликала б у жінок схожу реакцію на ту, яка була в багатьох жінок у ХХ столітті, реакцію на ім'я Алена Делона. І, звісно, викликала б таке саме сильне бажання піти до кінотеатру. Саме якщо говорити про чоловічу привабливість. Напишіть в коментарях, якщо ви такого згадали, тому що для мене це склало проблему. Тому цілком можливо, що за останні 100 років людство поки що не зробило нікого подібного до Алена Делона.
Світла пам'ять прекрасному актору і справжній кінолегенді. На цьому все. Цінуйте красу, залишайте ваші коментарі, вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо є така можливість, підтримуйте канал. Ви можете натискати кнопочку «Спонсорувати» або залишаю вам посилання на Монобанку і BuyMeACoffee. Це допомагає мені розвиватися і створювати для вас більше цікавих і пізнавальних відео. Цінуйте красу і побачимося дуже скоро!